T G X, п'ятнадцятий рік, шістсот п'ятдесят пробіг. Машинка катана по Україні, але в дуже гарному ухоженому стані. Вся повністю на резині, має гідравліку, два баки, лінійки стоять, чотириста вісімдесятий мотор. Пробіг оригінальний, шістсот п'ятдесят тисяч кілометрів. Рідний пробіг. Продається. тридцять п'ять тисяч доларів. Ціна машини. Кому цікаво, звертайтеся. Машина в нас на майданчику. Спереді Goodyear, ззаді Китай, але гарний. Стан автомобіля дуже достойний. Губи не красили, як є. Зараз все покажу. Холодильник є, дві спалки, все як має бути. шістсот сорок вісім. Колодки есть. десять тисяч мотогодин, все на все. Дуже гарний стан машинки, технічний. Кому потрібна машина, зразу в роботу, поїхали заробляти гроші. Всім гарного дня, мирного неба.